Вітаю тебе, Сергій.
Вітаю.
Сьогоднішня наша зустріч і запис цього відео, воно буде називатися «Віра, мужність і самопожертва». І а, вітаю вас всі глядачі, друзі, які будуть дивитися це відео. А, цей подкаст – це як духовний фронт. І сьогодні у нас дуже особливий гість, військовослужбовець, герой, який своїм тілом прикрив побратимів від вибуху. І його історія – це свідчення справжньої любові до ближніх і неймовірної сили духу. Дякую, що ти сьогодні прийшов.
Дякую, що запросили. Це для мене велика честь.
Сергій, розкажи, будь ласка, про те, як ти прийшов у військо, як розпочалася твоя служба, як все почалося і коли це відбулося.
Ну, все почалося з мобілізації у дві тисячі двадцять четвертому році. Я був мобілізований, ну, пройшов учебку і попав уже безпосередньо на фронт. І одразу попав на... Ну, пройшов злагодження бойове і попав вже на бойові дії.
Давай повернемося до того дня, коли все це трапилося, коли пролунав цей вибух, і якщо ти можеш поділитися саме тією миттю, як все відбулося, і що ти відчував у перші секунди після того, як цей вибух стався, як він трапився.
Ну, це почалося з обіду, з обіднього часу. Спочатку нас просто скидами кидали, потім нас почали крепко крити. Нас вигнали, витравили з укриття газом, димом. Ну і нам прийшлось бігати по полю, по окопу, щоб врятуватися, як би скажемо так. Тому що нас в основному дрони крили в той день. І я, коли я біг уже, запригував в окоп, я побачив, що там лежить мій побратим. Він був живий, все. І прилетіло пару скидів до нас. То я зрозумів, що зараз він буде кидати. Я став просто поперед побратима свого, закрив його собою, закрив лице руками, ну, щоб лице хоч як врятувати, якщо буде що врятувати. Ну і був скид, був вибух, сильний вибух.
Мою каску десь винесло, потім її єлі знайшов. Ну, спочатку я, в мене таке відчуття було, що мене із середини розриває. Просто із середини розриває. Але я остався живий, бо я на той момент читав «Отче наш». Я постійно його читав. Навіть під час штурмів я читав «Отче наш». І все. Ну, пішла кров з вух, з носа, ротом пішла кров. Декілька чи хвилин, чи секунд, я не, не можу сказати точно, я навіть не відчував руку. Але я повернувся, побачив, що мій побратим живий, неушкоджений. Ну і почали пробиватися до укриття.
А, тільки що ти сказав <clears throat> про те, що ти читав молитву. А, віра, вона крепко тебе підтримує в такі найтяжкі такі моменти, обставини такі бойові.
Так, я вірив в те, що Бог мене і моїх побратимів врятує. Він оставить нас живих, він подарує нам життя. І я в цьому був не то, що вірив, я в цьому був упевнений.
А до війни, як ти ставився до віри?
Ну, я вірив, що Бог існує, ну, так як я не вірив.
Не так крепко, да?
Ні, ні, ні.
А розкажи, будь ласка, про <clears throat> реабілітацію і життя після того, як ти отримав поранення, як ти відновлювався, як ти проходив цей процес.
Ну, мене після поранення евакуювали. Я був в Луцьку в шпиталі, там пройшов лікування, потім мене відправили в відпустку на реабілітацію на місяць додому. Потім я приїхав в підрозділ, мені ще продовжили лікування. І під цей час я зустрів військових капеланів, які відкрили центр для реабілітації та відновлення військовослужбовців, таких як я, які після поранення, після контузій. І так я опинився в них. І я вдячний Богу, що він нас звів, вони мені крепко допомогли, якби морально і духовно. Вони мене дуже підтримали. І я їм за це дуже вдячний і вдячний за їхню працю.
А, скажи, Сергій, я знаю, що <clears throat> ти з побратимами своїми, з якими ти ніс службу, ви ще й з переважною цією кількістю своїх побратимів ще й опинилися тут в центрі в одній кімнаті.
Так, так, ми зустрілися після поранень.
І ми всі жили, то, що ми жили в одному бліндажу, то ми ще й тут в репцентрі жили в одній кімнаті.
<laughs> Це взагалі якийсь Божий промисел, який вас веде отак разом і на службі, і під час відновлення своїх сил, під час реабілітації.
Так.
Ви начебто як тримаєте, між вами якийсь є зв'язок, отой військовий.
Так, ми як, ну, побратими, як брати.
Побратими, да.
<laughs>
Ви як сім'я, да.
Так.
Ви і там були разом, ви і тут разом. Скажи, будь ласка, от пару порад, що таке справжня мужність, що ти можеш побажати от тим людям, які зараз на передовій, декілька от твоїх суб'єктивних таких тез, які ти можеш від себе, ну, додати.
Ну, це підтримувати друг друга, вірити в друг другу, бути впевненим друг другові і вірити в Бога. Не забувати молитися, хоча б іноді. Це крепко допомагає. Бог дійсно допомагає. Ну і вірити в справу, яку ти робиш.
І вірити в перемогу.
Так.
Ти знаєш, Сергій, що, ну, так, якщо дивитися в історію, у всі ті війни, які відбувалися в Україні, хто б на нас не нападав, Україна завжди залишалася.
Так.
Нікому не вдалося її знищити до кінця. Нікому. Це має нас також якось мотивувати і підтримувати, що що б там не відбувалося на полі бою і який би ворог ну, більший по кількості не виступив проти нас, все рівно в нього нічого не вийде, не вдасться.
Ми впораємося.
Вони не, він не впорається проти нас.
Ні, ні, ми впораємося.
Да, ми впораємося. І <clears throat> я би хотів завершити нашу цю зустріч молитвою. Ця історія, вона нагадує нам, що любов до ближнього – це не лише слова, а й дії. Да? Можна говорити словами, але коли ти своїми діями показуєш, що ти підтримуєш, що ти підставляєш своє плече, і іноді це означає ризикнути своїм власним життям.
Так. Так.
І
Іноді це підрозумівається. Так.
да, дякую тобі за службу і за твій подвиг. І помолимося е, за тих людей, які знаходяться на війні на передовій, і за тих людей, які знаходяться На відновленні, на лікуванні. Дякуємо тобі, Господь, Отець, Син і Дух Святий, за те, що Ти, Господь, благословляєш Збройні Сили України, Ти бережеш, Господь. І сьогодні ми молимо Тебе, Господь, за кожного нашого побратима та сестру, за кожного військовослужбовця, які знаходяться на передовій, які воюють проти ворога, якого набагато більше, але ми знаємо точно, що з нами є Ти, Господь, і за нами перемога. Укріпи, Господь, дай той дух, коли буде єдність, коли разом наші браття і сестри, вони будуть протистояти проти ворога. Господь, не дай, щоб віра наша, вона розхиталася. Дай нам ще більше сили, героїчності, мужності, Господь, відваги. Ми також, Господь, молимо Тебе за тих людей, які знаходяться на лікуванні та на відновленні. Благослови, доторкнися до кожного своєю цілющою рукою. А ми за все будемо дякувати тільки одному Тобі, Отцю, Сину та Духу Святому. Амінь.
Амінь.